Збалансований і підготовлений, таким, за словами міського голови Ігоря Колихаєва, є бюджет Херсона на дві тисячі двадцять другий рік. Основні цифри на сесії назвав директор департаменту бюджету і фінансів Роман Підпригора.
В дохідній частині складає три мільярди сто сорок два мільйони дев'ятсот чотири тисячі гривень. Якщо брати складові частини, то вісімдесят шість відсотків цього бюджету йде на утримання бюджетної сфери і соціальний захист. чотирнадцять відсотків – це інфраструктура міста. Загальний обсяг суми в цьому бюджеті по освіті складає два мільярди двадцять шість мільйонів гривень. Потім медицина шістдесят п'ять мільйонів.
За словами Володимира Молчанова, одним із найобговорюваніших пунктів бюджету став очікуваний дохід від збору за паркування у один мільйон двісті тисяч гривень. Чоловік говорить, що, на думку громадської ради, ці гроші не варто враховувати в бюджеті, поки паркування в Херсоні не стане оплачуваним через паркомати. Міський голова це пояснив так.
Це дійсно болюча тема для нашого міста. Не дорабатуємо на цьому питанні, нічого тут страшного немає, але бюджет не дополучив. Це є моя провина, я е, дійсно вибачаюсь перед цією громадою. Ті люди, які працювали у цьому напрямку, якщо вони е, дійсно получали собі, е, собі на карман, я ну, говорю вещи своїми, е, називаю вещи своїми іменами, то е, більше цього не буде.
Бюджет Херсона на наступний рік прийняли тридцяти двома голосами. шістнадцять із присутніх депутатів заявили про потенційний або реальний конфлікт інтересів. Володимир Молчанов говорить, у документі врахували зміни, запропоновані громадською радою.
Він збільшений в порівнянні з минулим роком, збільшений передусім завдяки прибутковому податку на доходи громадян, тобто П Д Ф О, це основне, основне надходження. От він майже незмінним залишився в частині субвенцій. На старому рівні, на жаль, залишився також плата за землю, тобто в доходній частині, акцизний збір. Тобто це, скажімо так, досить суттєво підкосило збільшення доходної частини. Плюс є в тому, що більшість депутатів і міський голова погодились з тим, що необхідно відновити прозорість. А мінусом є те, що критичні речі ігноруються, скоріш за все, через політичну зацікавленість значної частини депутатів в менш критичних видатках.
Володимир Молчанов говорить, громадська рада буде стежити за належним виконанням бюджету. Ольга Ляшок, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.